Путін приїхав до Китаю та ще й взяв з собою всю свою делегацію. Навіщо він таке робить? Яка його мета та що очікувати від китайського лідера? З вами я, Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратись. Тож, навіщо Путін приїхав до Китаю майже з усіма головними чиновниками? Представницька делегація приїхала зміцнювати зв'язки Кремля з Китаєм, тому що від Китаю наразі все більше залежить російська економіка та військова машина в умовах торгівельних та фінансових санкцій Заходу. Дводенний візит стане віддушиною ще й для Путіна особисто, який виявився ізгоєм у розвинутих країнах після вторгнення Росії до України. Китай залишається єдиною провідною державою, де на російського лідера гарантовано чекає теплий прийом, а не ордер на арешт. Сі Цзіньпін, в свою чергу, називає Путіна дорогим другом, не критикуючи його за вторгнення до сусідньої країни. Та й взагалі, які стосунки між Путіним та Сі Цзіньпінем? Сі Цзіньпін зустрічався з Путіним вже понад 40 разів, а це вдвічі більше, ніж з будь-яким іншим світовим лідером. Перед самим вторгненням в Україну Путін вкотре гостював у Пекіні, і тоді вони з Сі підписали заяву про дружбу без кордонів та співробітництво без заборонених зон. Минуло 2 роки, і Сполучені Штати висловлюють претензії Китаю саме з цього приводу, натякаючи на те, що Китай допомагає Росії обходити західні санкції. Тепер вже над китайськими банками нависла загроза американських санкцій, і вони стали таки обережніше ставитися до російських платежів. В результаті останні 2 місяці китайський експорт до Росії скоротився, хоча досі торгівля так впевнено зростала і, слухайте уважно, минулого року досягла рекордних показників, а саме в 240 мільярдів доларів. Але чого очікує Путін від візиту в Китай? Програма, до речі, візиту дуже насичена. У Путіна заплановані переговори з Сі у вузькому форматі, у широкому форматі і навіть тет-а-тет. Так розповідає помічник Путіна Юрій Ушаков, підкреслюючи важливість перемовин Путіна наодинці з китайським лідером. Багато аналітиків передбачають, що головною темою будуть розмови, звичайно, про війну в Україні, а найголовніше – це про подальші економічні відносини. Я вам нагадаю, що той рік Сі Цзіньпін після своєї інавгурації приїжджав до Москви, і вони майже 5 годин розмовляли віч-на-віч з Путіним. І головне, що поєднує, до речі, керівників Росії та Китаю, це нелюбов до Заходу, чого, до речі, Захід і побоюється. Сі Цзіньпін давно вже каже, що всі дії Заходу за вказівкою США спрямовані на стримування Китаю. А Путін також стверджує, що Захід прагне поставити Росію навколішки.
Але навряд чи Китай піде проти Заходу. А можливо і ні, тож підписуйся на мій канал, щоб завжди знати актуальні новини, а ми рухаємося далі. Тож, що хоче Сі Цзіньпін від Путіна? Лідер Китаю ставиться до США та Європи як до рівноправних та багатих партнерів, і він не хоче їх втрачати. Навпаки, Китаю якнайшвидше вигідно завершити війну в Україні, щоб почати вільно торгувати китайськими товарами, рух яких наразі обмежений війною. В додаток до цього, нещодавно Сі Цзіньпіна приймав французький президент. Тоді Макрон попросив Сі вплинути на Путіна та відмовити його від ескалації війни в Україні, навіть запропонував олімпійські перемир'я. Візит Путіна до Пекіна наочно покаже, чи почув Сі Цзіньпін Макрона, чи, як минулого разу, пропустив усі його претензії повз вуха. В той же час у Франції Сі Цзіньпін запропонував Макрону не дорікати Китаю війною в Україні, тому що Китай не розпочинав цю кризу і не бере участі в ній. І попередив, що якщо Захід каратиме Китай як союзника Росії за те, що Кремль робить в Україні, то станеться нова холодна війна. І виходить, що Китай для Росії як рятувальна шлюпка. Після початку повномасштабного вторгнення доступ Росії до багатьох західних ринків, технологій та кредитів різко скоротився. Тепер Кремль просто аврально шукає аналоги у Китаї. Китай, в свою чергу, купує російську нафту із знижкою, а китайські машини продає без знижок. Спроби Кремля продати Китаю новий газопровід «Сила Сибіру 2» теж вже кілька років не має успіху. Хоча цей би газопровід допоміг би у майбутньому частково компенсувати втрату європейського ринку. Однак китайці не поспішають і, судячи з того, що глава «Газпрому» не приїхав до Пекіну, а вирушив до Ірану, то контракт навряд чи підпишуть і цього разу. Але Путін впевнений, що все вийде, заявляючи навіть про те, що російський та китайський народ, за його власним спостереженням, зближуються культурно. На цьому в мене все. Підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні новини. Дякую.